Мистецтво для перемоги. В Коломийській філармонії відбувся благодійний концерт на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади та загалом Збройних сил України.
Ми дуже тішимося, коли виступають наші, бо треба запрошувати, звичайно, майстрів з усієї України та з зарубіжжя, але також треба приділяти увагу своїм колективам. І сьогодні ми маємо таку нагоду послухати цей прекрасний колектив.
Керівник муніципального оркестру «Трембіта» Михайло Могильняк зазначив, що саме благодійними концертами артисти роблять свій внесок у перемогу України.
Справа в тому, що наш народ святкує, і ми також мусимо святкувати на зло нашим ворогам, щоб вони не думали, що ми їх боїмося чи щось. Ми зараз е, співпрацюємо з ансамблем е, «Серпанок» з Народного дому. Дівчата е, співають високопрофесійно, хоч питають мене, хто з них, чи мають вони освіту. Ніхто не має в них освіти, вони дуже поважно співають. Коли було фестиваль у Коломиї, то вони гран-прі взяли по, по, по області.
Керівниця вокального ансамблю «Серпанок» каже, що виступати перед коломийською публікою завжди моторошно і трепетно.
Вдалося зібрати, знаєте, по крупинці. Деяких дівчаток я покликала, запросила в колектив, коли вони ще співали у мене в загальноосвітній школі в старших класах в ансамблі. Декого в церкві шукала, у церковному хорі, так. А потім, ви знаєте, через знайомих, а потім були й такі, які прийшли і просто так казали: я знаю ваш колектив і хочу у вас співати.
За благодійний вечір для наших захисників України вдалося зібрати понад сім тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіо компанія.